Ще одна дуже важлива річ у маминому арсеналі – це водонепроникний мішечок. Пошитий повністю з мембранної тканини, тому не пропускає вологу.
Має
Має дві кишеньки та зручне кріплення на коляску чи ліжечко. Найперше, де знадобиться нам водонепроникний мішечок, це, звісно, багаторазові підгузки.
Щоб
Щоб запісяні підгузки та вкладки не контактували з киснем, саме від цього з'являється неприємний запах, зберігаємо їх до прання у водонепроникному мішечку. До речі, це стосується усіх запісяних речей: штанці, боді, трусики. Від контакту з киснем вони будуть мати неприємний запах.
запах.
Мішечок досить місткий, легко поміщуємо туди всі підгузки, вкладки, і ще залишається багато місця. Його дуже зручно взяти з собою на прогулянку, ось так повісити на коляску, в одну кишеньку скласти чисті підгузки, в іншу брудні. Наступне, де знадобиться такий мішечок, це, звісно ж, басейн. До нього складемо мокрі трусики для плавання, свій купальник, також залишиться місце на рушничок. Споглинаючи